Всем привет! Вирішив я з сім'єю з'їздити на ночівлю. Я рахую, в цьому році останній раз будемо ночувати. Вирішили так. Ну, в общем, побули на рибалці, переночували. Я покажу відео. Інтересне відео там таке буде. А от. А потім покажу краєвиди. Приїхали сюди, село Циблі, тут рядышком буквально, біля Переяслава. Подивитися на краєвиди і на цей хрест. Ще сходимо до нього. Ну що, погнали. Ну що ж, я був на багато ночівок. Класна ночівки було. Цього разу вона теж офігенна, но з таким акомпанементом це, звісно, дуже супер. Ну що ж, <laughs> я думаю, надію, що хоч якесь щось клюне мені на спінінг. Будемо чекати. Ось такий вибрали тихенький бережочок. Вообще не чутно нічого, одні комарики співають. Класно співають, кстати. Ранок на заливі. 6 ранку. Спінги простояли усю ніч. Ні однієї покльовки. Перекинув їх, наживка уся на місці. Ну, звісно, що благодаря цьому маленькому домику ночі, яка тут рибалка? Це тільки надія, може, до обід щось візьме. Так, місце непогане. Зараз вам покажу. <clears throat> Сюди можна під'їхати машиною. Так і роблять люди. Вон вже поприїжджали. От, а там ночують. От. Є добрі пляжики. От. Є де купатись. Водичка хороша. Така прозора і тепла. Тепла. От, повторюсь, це <clears throat> залив від Дніпра. От, біля Переяслава. От, дуже хороше місце. Люди відпочивають. Красота.
Ось так. Такий вид. Рибалок хватає. І на тому березі, бачите, рибалочки. От. Хватає. Ось так. Будемо чекати рибку. Ну, ось ми прибули після ночівлі. Краєвиди супер. От, оглядовий майданчик. На карті написано оглядовий майданчик. Клас. Клас. Вон там крест, зараз до нього підійдемо. От. Дуже, дуже красиво. Той берег еле-еле видно. Поки йдемо до хреста, ось тут покажу. Можна посидіти пеньочки. Там смітник. Це добре. От. А ми йдемо туди. Доходимо до хреста. Щось написано. Ну, прочитати ніяк. Ну, тут можна машини з'їхати так акуратненько, так фух, туди. Я б не рискнув. Да, класні краєвиди. Ось там вдалечині видно руїни церкви. Ось я зараз вам покажу. О. Руїни церкви. Церква святого Ільї. До неї доїхати не можна. Навіть пройти, я думаю, не можна, там чагарник. Отак. Ну що ж, буду закінчувати це коротеньке відео, як я з'їздив з сім'єю на ночівлю. Нічого не спіймали абсолютно, покльовки не бачили. Син спіймав одну верховодочку, ми її благополучно випустили, точніше верхоплавку. От. Так що, ну зато отак от відпочили, класно покупались, прогулялись, супер. Так що гуляйте, відпочивайте. Дякую всім, хто дивився. Всім пока.